Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні 2 січня, четвер. І я розпочинаю свій двотижневик. Вирішила розпочати сьогодні, буде трохи менше, ніж 2 тижні. І сьогодні я буду вишивати Dimensions. Ось так в мене вишито. А завтра включуся і покажу, що вишила. Привіт! Сьогодні 11 січня. І я хочу показати, що я повишивала за цей час. Сьогодні субота. Ось так вишито. І ще я вишивала ялиночку. Буду сьогодні продовжувати далі вишивати ялиночку. І Летістіч. Ось так повишивала льодяники від Летістіч. До нового включення. Па-па. Сьогодні понеділок, 13 січня. Я хочу показати, що я повишивала. Повишивала я на ялиночці зеленими кольорами. І ось так вишито. І повишивала я будиночок. Тут три вишила, дошила три хрестики, вікно розпочала і комин. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Па-па.